Всім доброго вечора. В наявності маємо такий автомобіль. Це в нас німецька легенда Volkswagen Passat B7 в кузові Універсал, 2014 рік випуску, чистий 14 рік, розмитниться в Україні. Автомобіль на 2-літровому дизельному ресурсному двигуні 103 кВт. Також у нас присутня автоматична коробка передач DQ250, шестиступка, надійна, мокра, ресурсна. Автомобіль дуже ощадний, економний, на непоганій комплектації. У нас присутні максимальні ксенонові адаптивні фари, які рухаються вверх, вниз, вліво, вправо лінза. Так само денні LED ходові вогні, передні парктроніки, задні парктроніки, омивачі фар, підсвітка дзеркал. Автомобіль на 17 легкосплавних дисках, повний електропакет у нас присутній. Мультируль, датчики світла доща, круїз, руль оригіналі, не шитий, не фарбований. Присутній у нас масаж, електросидіння, накачування поясниці, вентиляція сидінь передніх. Так, у нас отака от навігація, клімат-контроль, підігріви сидінь, старт-стоп, датчики в шинах. Автомобіль в досить гарному стані, 242 тисячі рідного пробігу, є всі підтверджені документи. Ці автомобілі ресурсні, служать в районі там 600-700 тисяч, по них зауважень ніяких немає. Так само у нас задні LED-ліхтарі красиві, подивіться, як вони виглядають. Задній парктронік, вихлопні труби у нас чистенькі, немає ніяких зауважень, нема сажі, бруду, пилу і так далі. Це означає, що у нас працює гарно турбіна, форсунки, високий насос паливного тиску і тому подібне. Сажевий фільтр. Автомобіль в такому задбаному стані, хром-пакет присутній, свіжо пригнаний, без пробігу по Україні. Автомобілем ніхто не катається, стоїть на площадці, чекає на нового власника. Реально цих пасатів вже мало лишилося, 14 рік, ну, надійний, ресурсний, адекватна ціна, якість. Кого зацікавив даний автомобіль, буде 13 200 плюс торг. Знаходиться у місті Луцьк.